Око за око: російські товари в ігнор у відповідь на заборону ввезення туди вітчизняних. Із таким закликом звернулися до жителів більш ніж двадцяти п'яти українських міст активісти громадського руху «Vidsich». Минулого тижня просвітницьку діяльність розпочали і в Черкасах. Волонтерів з листівками у середмісті зустріла наша Марія Гаврилян.
Зубаті матрьошки та російські валянки – такими красномовними символами активісти громадського руху «Vidsich» привертають увагу черкасців до російсько-української проблеми.
Росія називає себе другом України, так? Але судячи із попередніх років, газ ми купуємо в десять разів дорожче, ніж ті ж німці, поляки, хоча ми є братами і історично вони говорять, що ми є друзями. Да? Тому показати українській владі, що український народ не байдужий, що якщо Росі... ми дозволятимемо Росії так зараз з собою поводитись, то в подальшому це призведе до втрати робочих місць.
Бажаючи поширювати листівки, знаходять один одного у соціальних мережах. У листівках та розмовах волонтери пропонують черкасцям відмовитися від купівлі російських товарів. На такі заклики містяни реагують по-різному.
Да, підтримую. Так и нужно. Что делать?
Але що прості люди можуть зробити? Аж нічого. Це все до влади, а влада на це все закриває очі. Є наші продукти і багато інших, але ж люди зараз вибирають, що дешевше.
Я не скрываю, я российскомовный человек и за Россию всей горой и всегда. Правильно поступает. Вы хотите в Европу поступить, вступить за счет России. Вы хотите на двух стульях опять сидеть. Ничего у вас не получится, товарищи. Все.
Марія Гаврилян, Віктор Наточій, Вікка Новини.